Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами знову я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всім добрий день.
Мені Мар'ян вже кидає invite. Оформляємо цей invite. Ну, нині ми маємо пройти. Тут пройти пару левелів, вон цих два.
Добре.
І тепер. І потім піти на третю локацію. Надіюсь, що вам це відео сподобається.
Це печера, там вже поліпше.
Надіюсь, що вам
Перепрошую, три локації. Він перепрошую.
три локації, бо ми ще цю не пройшли, але ми хочемо на той. На моркву.
На моркву.
На моркву.
Ну, ясно.
Ну та.
Ух ти, ух ти.
А в попередньому ти так здохав.
Яка? Та як ти на такому початку вмираєш?
Ну бо я пацан жорсткий.
Ух ти! І ти подивишся, як на ух ти, на відеоролику, як я.
Но ти видів?
<laughs> Весь світ проти мене був, я чуть вмер два рази. Третій вже. Та куди?
Тих монах! Тих. Та відпусти!
Курва! Мене бури. Ой, не ріже. Так, газуємо.
Пау! Полетіли.
Не повезло. Ай, я вже
Опа!
Оце там паркурист.
Опа.
Паркурист витяг. Газуй! Ух ти.
Оп.
Я не з тобою ночі.
Тих, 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 тих. Лише. Ні, та ось постав.
<laughs> Хочу, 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 як той клоун.
Акуратно, акуратно, я засейвлю.
А ти чекай. Ти, ух ти, ух ти, ух ти. Тихо, тихо. Все, давай, давай. Тихо. Я не знаю. Тихо. Чекай.
Та не бий мене!
А, <laughs> я.
Я зараз помру, у мене кетчуп витак, у мене кетчуп.
А! Давай, давай як монах шипи стань і потім та пройде. Я в тебе вірю. Файно. Давай. Давай. Там.
Я не монах.
Понюхай як пахне мої ноги? Файно пахне.
Чуєш, я пропоную. Давай, давай. Та я покерую, та відпусти.
Давай. Дай, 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 пусти, давай. Бий.
Давай.
Бам-бам-бам.
Обережно. Пап, пап. Ну це не інтересно, ну. Та.
Давай, давай рестарт, давай. Я просто буду бити, бо у мене лагає.
Як я вмер?
<laughs>
Як я вмер?
Та ти.
А! <laughs> Давай. Та як я вмираю? Давай, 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 я тебе відкопаю.
Та й у мене підногує трошки, давай.
Пам-пам. Герой! Тихо, тихо! Ух ти! Є, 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 давай, давай, я тобі вірю. Хоп, хоп. Давай, живий, живий! А! А! Дивись. Б'ю, б'ю, б'ю. Тихо, тихо, тихо. Все, пускай, пускай. Приземли. <laughs> Давай, по моркву йде.
Ти!
По моркву.
Давай, давай, проходь.
Давай. Дякую.
Що ти крутишся, як колесо, блін?
Вже вилазю, вилазю, вилазю. Стой! Є! Mission completed! Взяти моркву, тепер місія довести її. Ух ти!
Акуратно!
Ах, ням-ням-ням, файна морква. Чу? Моркву! <laughs> Шоу трюки.
Уй!
Остановись-то, baby!
Nice, прийшли.
Ура, морква.
Мені не зарахувалось.
Ну, то ясно. Ух ти, ай, ай. Лапаю! <laughs> Лапав.
Так, акуратненько, акуратненько. Тих, тих, тих. Давай, вилізай, вилізай.
Ножки роз... Тихо, дай посидіти, я хочу посидіти.
Вау, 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 які в тебе ножки.
Видиш?
Ножки ароматом пахнуть.
Файно.
Які файні.
Чим? Бум! <laughs>
Дуже файно пахнуть. Ти!
Давай поможу, давай поможу.
Та вилізай, ну.
Ходи сам, сам. Зараз чекай.
Та блін, та я тобі вже ноги даю.
Не треба мені твої ноги смердячі. Я хочу посидіти. О, файно. Файний хвостик.
Куда ти дивишся?
<laughs> Я хочу.
Та ну, та давай.
Та файний хвостик, що? Давай, пускай. Дивися мені!
Ну.
<laughs> Давай, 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 якщо щось лапаю.
Ні, для чого? Та відпусти.
Давай, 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 давай! Злапаю! <laughs> Я злапаю!
<laughs>
Ой!
Давай. Ух ти! Ти ж ти.
Акуратно. Давай, запульну, запульну.
Йой.
Та для чого мені по голові б'єш?
Пана квітка.
А-а-а-а-а-а-а!
Забив чисто.
Ай, ай.
Рушся по дупці.
Я тобі типа трамплінив, та?
Ні! Та.
Там треба розгон взяти до тої. Я возьму, я возьму, я возьму.
Я зможу, дивись. Я і ще раз, ще раз, ще раз. Я зможу, давай. О! Тихо. Ні! Ні! Морква. Хоп, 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 хоп.
Як ти так робиш? Ти у мене тепаєшся.
Що?
Ти у мене тепаєшся, люто. Я знов без моркви лишився, блін.
Ну, я кажу, що тобі треба моркву брати.
Полетів.
<laughs> Я на шипі. <laughs> Як я тебе вбив. Оу.
Давай. Ні-ні.
Ні. Що ти твориш, хлопчисько?
Дивись, я качаюсь. I'll be back.
А я прилягаю. Давай, я прилягаю. Файна картина. Давай.
Дякую.
Пішов! Я. Дивись, як треба. Видиш? Я тобі один раз показав. Вчись, поки живий.
Добре, давай, давай акуратно, давай акуратно.
<laughs> А не можу.
Акуратно!
Ай. Є.
А як ти вижив?
О! О! Ой-ой-ой. Ти така. Ей, куди ти закрив? Та куди ти закрив? Куди? Куди ти мене закрив?
Уі!
Сальто, видиш? Дивись, сальто. Ти вмираєш. Без таксі сьогодні.
Та блін, ти мене забайтив. Та ні, давай акуратно, давай акуратно.
Все, дивись, нам треба. Мама, це суть має бути на третій локації. Ми чомусь на другій, розумієш?
А, точно, точно, ми, блін. Давай, давай, акуратно.
Куда, куда? Ні, навіть не дивись! Навіть не дивись, не дивись!
А, я хочу сі.
Обережно. Куда?
Тихо. Йой!
Давай швидко, ми маємо бути на третій локації, причому тут друга.
Я запальнув! Собі скажи, ти видиш, що я тут, а оля-оля. Давай, ходи. Та, ну, та, відпусти мене! Давай, пішов. Тихо! Файн.
Ти, все файно, у мене. Папа.
Тихо.
Давай, давай! Давай тепер.
Я не слабонький! Монах! Монах! Я не монах.
Добре, давай акуратно, акуратно.
Нащо без мене? Нащо ти без мене Да, треба відео скоротити. Ми тут обріжемо, я вам кажу. Нам тут треба обрізати. Ми занадто довго тут. Так.
Так, ми тут трошки обріжемо, бо ми мали бути вже на якій?
Ми там якісь моменти обріжемо.
На третій.
Так. Оце ти спальнув.
А де?
Та,
А де?
Депу!
Ні.
Була гра показала, що ми не слабаки, треба отак жувати, видиш? Ну ти слабак.
<laughs> А!
А! Ти! Я тебе хотів спасти, а ти! О, ми вийди. Тихо. Ми ставимо, якщо такі смішні моменти, якщо так подивитись, та.
Ну, коротше, ми тут поки що пройдемо швидко.
На.
Ну, ми обріжемо, коротше, цю штуку.
Давай вийдемо. Та все! Вони зрозуміли, наш просто раз.
Ну, все.
Сюди!
Ура! Да!
Ура!
А, ми все це все, ми вже це обріжемо.
Ура! Наступна локація!
Ми це обріжемо, все. Як тут добре, як очам легко.
Ура! Так.
Ти істинний. Ні, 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 ні.
Вони приколились! Вибери цю штуку для вбивця. Та я тебе уб'ю нею. Йой! Ти не тримай його! Куда?
А.
Двох одним пострілом! Двох одним пострілом! Я в тебе вірю. Тихо, я треба когось викинути, давай. Давай, тяни, тяни.
Давай, акуратно, акуратно.
<laughs> Обережно, давай. Я це проходи, я знаю. Тихо. Опа, очі закрив! Я не знаю. У мене є ідея. Тихо, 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 у мене є ідея. Тримайся, я тебе прошу, я тебе прошу, я тебе прошу, тримайся. Тихо, тихо, тихо.
Я вообще нічого не розумію, ти в мене вже впав.
Візьми мене, візьми мене, візьми мене, попробуй, попробуй якось. Ні. Ні.
Давай. І bunny hop зайця. Тих. Ні, ні, ні.
<laughs> Давай! Взагалі що? Ти куди? Куди до мене направив? Ай, байдуже вже.
О! Чекай, не стрибай, не стрибай.
Дивися. Оп.
А, що? Як ти так? У мене ти забагався.
Ну то, пінге.
Тих.
Просто. Тихо! Дивись, дивись, дивись. Зараз роздифужу, дивись, як треба. Дивись, дивись, дивись. Тихо, тихо, там морква, морква.
Видів? Давай запну, давай запну.
Ой, ні, давай, давай.
Давай ти мене.
Давай, давай, давай. Давай, давай, на мошку давай, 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 давай. Майже, майже, майже було.
Ай!
Давай, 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 давай.
Чекай, я зараз сам.
Я зараз іду я доставай, я брав цю штуку. Ай, давай, давай, давай. Тихо. Дивись, я проходила тут, це треба якось отак.
Я знаю, тип.
Якось.
Посунься.
Во! Файно.
Що? У мене морква левітує.
<laughs> Моя морква.
Тише.
Я її їм.
Та лиши мені.
Ам, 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 ам.
Все, йде.
На.
Та йдем, все, йдем.
Ти застрибнути не можеш.
Та я на тебе чекаю. Та ти теж, як я бачу, геній.
<laughs> Тихо. О!
Давай, давай по одному.
Я з морквою.
А може я помру, чуєш?
Наша.
Не знаю, так для приколу.
Там, для контенту, та.
Ні, ні, для контенту ні. Тут і так, блін, вже відео йде десь 18 хвилин. І то ми то все маємо обрізати, а.
Ти можеш підтримати наш тут лайком і підпискою.
Ні.
Давай.
Не бий.
Давай, штовхнись. Тихо, не скіпай. Та блін, на.
Та ні. Брат.
Що?
Брат.
Що таке?
Дай руку.
Та куди?
Та ми без цього можемо пройти, чекай.
Ні, а я хочу екстремал.
Що?
Що таке? А. Ти в мене просто подивився на... Та що ти мене б'єш?
Ясно?
Ну, давай ліпше знаю.
Давай. Давай, let's go. Акуратно.
О! І збив бабцю!
Та на низ треба. Давай, йди. Ні!
<laughs> Па! У! Тихо, тихо. Давай, давай, ні, ти куди? Я хотіла від тебе відстрибнути.
Та я мішаю. Використовуй моркву як щит, запам'ятай.
Ням-ням-ням. Давай. <laughs>
Та як щит.
Та це ще живий. Давай ліпше. Пані ноги. Та я з нею. Ух ти. Давай. Оба, видів.
Опа, видів?
Ура. Давай, давай ти підеш, я теж піду.
Ти на підстраховку йди.
Та-та-та, я не підстрахую. Давай.
Та лишися того.
Шурува! Іди сам.
Опа. Сюди.
Ні, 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 стій, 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 ні, ні. Ні, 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 давай скоріше, я тримаю.
Відразу вибачаю, щось в мене з <laughs> мікрофоном сталося.
Що ти мене ногами сідай вже. З морквою, давай.
Вибачаюсь відразу. Ну, коротше, думаю. Ні. Думаю, що два левела пройдемо.
Я тримаю, давай.
І все. Давай, поїхали.
Да.
Ну.
Сідай.
Та я сів.
А, тому ти не забався. Ти. Ти.
Ні.
Ну то ясно.
Давай. Ну, коротше, в мене таке сі стало, що я маю виключати. Маю щось допомогти там. І ще два левела проходимо і все.
Хоп, завтра будеш файний повністю карту. Хоп, хоп.
Завтра вже думаю, що докінчимо це. Давай акуратно. Типа, один цей проходимо і ще один.
Обережно. І може третій.
Та ні.
Ти морка!
А ти видиш?
Що ж? Да.
Я навіть не зачіплений.
<laughs> Давай, ходи.
Уї.
Давай. Давай, я і клас. Ти нащо мене взяв?
Ти.
Ай!
Акуратно.
Ну це йой. Ти куди мене запульнув? Ну, пішов. Що?
Що?
Вставай!
Що?
Вставай! Вставай! Оце дивіться, що я роблю.
Кетчуп, кетчуп!
Опа. Так.
Кетчуп.
Походу, зараз дограєшся, що ми тільки один level пройдемо.
Тоже правда. Йой, починається, та? Алло!
Алло?
Алло!
Алло?
О.
Та ні, то не починається, я тут заді тебе стою. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Хоп, хоп, хоп. Хоп, хозі. Давай, сідай. Давай, сідай. Я сідаю. Тримайся. Все як сіла, як будь карали. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 поїхали. Сідай, давай. І місце є, давай. Давай. Сідай. Алло. Все, поїхали.
Алло, а ти у мене не в вагонетці.
А я у вагонець, давай їдь.
Я не можу їхати, я застрію через це.
А я їду. Не бійся, зараз підлагає. Все, на вілі вже фінь.
Давай швидко, давай. Так, дякую.
Ти ж ти такі пінги, що я нічого не роблю.
То у мене пінги, в мене все норм. Ві. Ти цього не видів. О, починається з тими нетпровайдерами.
Добре.
А, ні. Тих, тих. Та 3600.
Вася, те пінг 3000. Тебе 3000.
Походу, ми закінчуємо.
Ні, я не дозволяю. Ми маємо пройти. А це взагалі має бути було б дуже короткий, не файний буде, поняв?
Та яке?
Це... Ні, це не файно, як третій буде.
Ну, то добавимо його, коротше, до другого. Давай.
Да.
Типа, другий трошки довше вийде, але
Ні, давай це до третього добавимо.
спочатку добре. Чуєш, Надь? Обрізь, коротше, до того, коли до мене хтось прийшов.
Там, де... І там, де ми говорили, та, будь ласка.
Ну, надіюсь, що вам це відео сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь. Ми мали вже просто йти. Вибачайте, що серію не закінчили. Всім удачі!